Кора доступна до замовлення. Є у нас ось така пінія, фракція у неї п'ятнадцять-двадцять міліметрів, ціна сто сімдесят гривень за пакет. Так, всім привіт! Ми розпочали ефір з догляду. Якщо якісь питання задавайте, а поки що я покажу, які є препарати, і розповім вам такі секретики, про які не всі знають, що треба використовувати в догляді, щоб ваші квіточки цвіли та вас радували. І ось така є класна кора е, Орхіата, фракція тут іде крупніша, вісімнадцять-двадцять п'ять міліметрів, ціна двісті гривень за пакет. Вот, це то, що та кора, яка доступна зараз до замовлення. І було питання за мох. Мох є в наявності живий з сфагном, він постійно щотижня до нас приїжджають нові партії. Обалденний, ось такий, дуже гарний, живий, пухнастий. Його можна зберігати в пакетах, можна висипати в контейнер, він буде навіть рости. Періодично відкривати, провітрюйте та зволожуйте, якщо він підсихає. Ціна такого пакета шістдесят гривень. Для чого треба мох? Мохом мульчують е, квіточку зверху, для того, щоб зберегти влажність. Мох, він працює, грубо говоря, як фільтр, тобто в момент поливу він буде на себе брати е, солі, ну, це всю, там, ну, в общем, ви не будете пекти коріння орхідеї, це як мінімум. І це дуже зручно, тобто у вашої орхідейчки буде гарне коріння. Ну, можливо, ви таке зустрічали у себе, тобто від звичайної навіть води ви можете пекти коріння орхідеї. А за допомогою моху цих опіків не буде, він буде працювати як фільтр. Плюс мох, він, цей сфагнум, він як природній антисептик. Тобто, во-первых, це благоприятне середовище для орхідеї, вона гарно нарощує коріння, якщо ви в посадку додаєте. І він працює як антисептик. Вот. Додаєте до посадок. Можна шарами, можна робити мохові фітільочки. <clears throat> Наприклад, якщо це закрита система, ви робите по краям горщика такі фітільочки і поливаєте на дно горщика водичку, і ця водичка через мох буде підніматися до гори горщика. Вот.